Знову у нас очередний сюрприз із градом. Ну, град невеликий, такий, як і вчора. Ну, дуже холодно стало. Всім привіт! Сьогодні я роблю обробки на полуниці після дощику. Дощик пройшов, вже просохло, і роблю обробки ридомілом. Плюс там, де полуниця вже починає викидати квітоноси, починають перші квіточки розкриватися, там я додаю у Ридоміл Голд підкормку 18-18-18. А там, де, от, наприклад, я зараз бризкаю реми, мені цвітоноси там не потрібні, цвітоноси ми всі тут, де прибрали, де приберемо впродовж одного-двох днів. Я їй квітнути не дам, тому тут даю добриво, де більше фосфору, для того, щоб наростав корінь. Полунички потрібен калій і фосфор зараз. Звичайно, азот тут є, тому що я тут вносила у ґрунт, коли садила в прошлому році літом. І тому сюди я азот не даю зараз. Зараз мені треба, щоб наріс корінь, щоб полуничка, реми були мощні кущики, щоб наростили вони і зелену масу, звичайно. Ну, тут в мене куриний помьот, то тут вистачає азоту поки що. Поки що я не бачу, що полуничка хоче азоту. Тим більше, що я перед цим, десь кілька днів назад, я у корінь дала кальцієву селітру. Я пролила, тут пролила вручну, тому що в мене тут ремів небагато, і я в кожну ямочку вилила десь, ну, грамів по 200-250 розчину, 10 грамів, 10-15 грамів кальцієвої селітри на відро води. Більше я не даю, щоб не попалити корінь. І зараз покажу, чому я почала ридомілом обробляти. Я ж вже і хорусом обробляла, але йдуть дощі, ідуть дощі, і все воно практично змивається. Ну, кожного дня в нас іде дощ.
І коли бризкаю ридомілом, зараз я покажу, як я бризкаю. Ось у мене полуничка. Я, ну, тут уже побризкано, ось так я бризкаю, і потім ось сюди, отак, трішки, щоб змочити кореневу шийку, тому що після таких сильних дощів під плівкою починає розвиватися, прикореневі гнилі починають розвиватися. І щоб їх придушити трішки, я так прижигаю ридомілом Голд. Скільки я кладу ридоміла, я десь грамів 30-40 кладу на відро води. Колись я пробувала і 50, то полуничка видержує, нічого не печеться. Ну, але зараз немає потреби таку дозу лошадіну давати. То я даю десь 30-40 грамів. Ось уже якісь метелики літають. Треба буде взяти телефон, подивитися на шкідників. Може, то такий один метелик залетів, наче немає. Наче нема. І в такому стані, коли квітоноси вже виходять, воно отакі, ось як клері в мене. Тут ще ягоди немає, але квітоноси вже вийшли. То в такому стані я даю 20, 20, 20. Даю, можу дати і в каплю, можу дати і по листику. В цьому році в мене клері квітоноси такі, як ромашки. От що значить, що я тут не брала розсаду. Я тут постійно все зрізала. І я думаю, що тут ягода буде краще, ніж у мене на Альбі тут. Ну, побачимо. А можливо, я помиляюся. Бо я ще той панікюр. І зараз іду бризкать Машеньку. Це реме. Реме обов'язково треба спасати від п'ятнистостей, тому що коли прозіваєте, то вона зжирає полуничку, зжирає. І ще не сказала, сюди я додала вертімек 20 мг на відро води.
Там, де вже квітне в мене, починає квітнути, виходять перші квітконоси. Тут все буде зрізано, всі квітконоси будуть зрізані. Там, де починає квітконосить, вже, ну, квітки виходять і розквітають перші квіточки, там я даю 18-18 вмісті з ридомілом і вертімеком. Звичайно, за один день я все не встигаю бризкати, але потрошку, 2-3 дні я побризкаю все. Сьогодні висаджувала помідори та трішки викорчувала корчувателем, де в мене погана полуниця, де погані кущики, я їх зразу вбираю, щоб вони не розносили заразу. Розкриваються вже листячко. Так. І отут у мене була така поскручувана полуничка. Ось, бачите? Ось. Це не вистачає кальцію. Тут я дала кальцієву селітру і все починає розправлятися. Тому не завжди, коли скручується полуниця, не завжди це кліщик і не завжди це нематода. Причин може бути багато. І навіть і нехватка кальцію теж це не може бути причиною. Ну, може бути причиною, але може бути іще причина, може розвиватися кореневі гнилі, можуть сидіти на коренях шкідники, які я колись показувала, такі невеличкі, з багато, багато ніжками, такі, не знаю, як вони називаються. От ніде не знаходжу, як вони звуться. Такі ось висадила томати. Це томати в мене високорослі, які мені прислала підписчиця. Ось так їх ріденько посадила між малинкою. Малинка в мене тут тільки розводиться. І поставлю тут колишки, і тут буде все підв'язано, тому що це високорослі томати.
Після того, як вони кілька днів постоять, я їх підживлю. І буде все добре. Так, зараз іду, покажу вам, як розвивається п'ятнистість, як вона починає розвиватися. От так дивишся, от все зелене, все добре. Але коли придивитися, зараз покладу. О, коли придивитися, ось дивіться. Оце вже починає розвиватися п'ятнистість. Дуже опасна болячка. Вона починається із старіших листків, не старих, а старіших листків. Тому що тут все було почищено. Починається з старих листків, і потім, коли йде дощик, то оці спори розбризкуються вместе з дощем на інші листики, і вона просто висушує полуницю. І нічого хорошого із цього не вийде. Тому треба обов'язково бризкати фунгіцидами. Обов'язково, щоб вона не густа була, ніяк ми не вирубаємо тут міждуряддя, ну, тому що дуже мокро. Дуже мокро і не встигаємо. Зараз іду ще побризкаю Альбіон. Ту побризкала, дала добриво із 18, 18, 18, тому що там вже виходять цвітоноси, то там рання і середня полуничка, вони вже в мене скоро почнуть квітнути. Навіть Сирія ось вже воно в мене квітконоси. А це у мене Альбіон. Тут я 18, 18, 18 не даю, тут я даю там, де більше фосфору, щоб наростав мені корінь. І ось так кожну луночку стараюся, щоб трішки попало фунгіциду. Ну, заодно і вертімек дуже хорошо діє. Там які шкідники сидять, то вони всі, ну не всі, а якась хоча б частина їх не виживе. І вже нам буде польза від цього.
Такий білуватий розчин. Да, і ще Ридоміл Голд я розводю у гаряченькій воді, тому що він не дуже розчиняється. А от у такій хорошо тепленькій водички, ну, скільки, ну, десь градусів 40-50, щоб і не гаряча була, і не холодна. Ну, щоб руку можна було вдержати. От такі водички я розчиняю. Це альбіон, сажений із касет. Цвітоноси будуть обірвані усі до єдиного, поки в мене не почне плодоносить мальвіна, тоді я вже буду залишати тут квітконоси на плодоношення. До цього ж я не даю ніяким ремам цвісти, крім тих, які я замовляю перший раз. Я удаляю квітконоси, але не всіх. Залишаю сигналки, щоб провірити сортність, подивитися, що це за ягодка, стоїть чи не стоїть її розводить. Ну, от так. Я вже так з бухти-барахти не обриваю всі цвітоноси, так як я раніше робила, потім не знаєш, який сорт. Ну, зараз, звичайно, я більш прискіпливо вибираю поставщиків, то я в цих людях впевнена. Ну, все одно я хочу просто бачити, яка це ягідка, тому що на картинки це на картинки, а я хочу бачити своїми очима і спробувати, яка вона, стоїть її розводить чи не стоїть. Зараз по ремах можна працювати хімією, не бояться, тому що квітконоси всі удалятимуться. А вже коли оставляємо цвітоноси, тоді вже, звичайно, там треба такими щадящими, більш біопрепаратами працювати, якщо це потрібно. Ну, якщо ви будете працювати хімією до літа, то я думаю, тут все буде добре і можна буде і вже не працювати біопрепаратами. Ну, по надобності. Треба, значить, будемо працювати. Не треба, значить, не будемо.
Взагалі, якщо полуничка буде здорова і кріпенька, то вона буде сама боротися з болезнями і шкідниками. Треба їй тільки допомогти. Ну, підкормки, звичайно, на ремах треба буде робити все літо по чуть-чуть, тому що коли вони починатимуть плодоносити, звичайно, треба буде трішки їй допомагати, підкормлювати. Не кормити, а підкормлювати. Ну, це я так роблю. Так що, як то так. І ще хотіла сказати за народний один фунгіцид. Можливо, у когось, ну, буває таке, що немає коштів купити фунгіциди. Зараз дуже дорогі, дуже, просто зашкалюють. Тому берете 10 літрів води, 9 літрів води, додаєте туди десь з пів літри молока, можна обезжиреного. До речі, у молокі там же багато мікроелементів, які потрібні для полунички. Крім того, молоко робить плівку на поверхні листочка і заважає грибковим туди попадати. Так захищає полуничку від грибкових болезней. Десь додаєте з пів літри, можна стакан, ну, в кого які можливості. Я думаю, не лишнє буде навіть і літру можна влити, і нічого страшного не буде, тому що це продукт природній. І додаєте туди десь 15 капель, можна 15, можна навіть і 20 йоду. Хорошо розмішуєте і бризкаєте полуничку. Можна ще туди додати, можна ще додати кальцій, ой, не кальцієві, а аміачної селітри. Для того, щоб вона хорошо впитувалася. Цей раствор хорошо впитувалася растінням. І це дуже гарно діє. Мені колись Сказали цей рецепт на ринку. Овочники, що таким способом бризкають томати. Ну, можливо, комусь пригодиться, то пробуйте. Звичайно, коли йдуть отакі лють дощі кожного дня, то не знаю, скільки його треба бризкати. Так, і особливо треба бризкати від п'ятнистості чамору. Ось вона, чамора моя. Отакі лопухи вже. Так, я хочу її накрити, і все не виходить в мене. Обов'язково хочу накрити, тому що ягода м'яка і на землі вона просто ніяка. Треба обов'язково або підсипати соломкою, або накривати її. Ну, побачимо, що вийде. В цьому році обов'язково буду замовляти соломи побільше і буду ложити солому. Чому? Тому що на соломі саме краще. Під соломою там утворюється сінна паличка, яка захищає від грибкових болезней корінь. Звичайно, з соломою дуже багато роботи і не так красиво, як якось бугри, але ефект буде кращий, тому що коли отака погода, то отам під плівкою розвиваються дуже грибкові болезні і починає підгнивати корінь. Ну, всім добра, миру, всього найкращого.